Я не прийшов сьогодні суд звершати, прийшов як друг і як Спаситель твій. В душі твоєї хочу запитати, чому теплом повіяло у ній? Де ті найперші паростки любові, що поростили воскреслої душі? Бо я тебе омив пречистій крові, щоб ти за мною йшов і мені служив. Де ревності вогонь в сердечнім храмі, де радість, мир, молитва фіміам, де пісня слави, що колись звучала, що нині ти на жертовник поклав? Байдужість дух твій вбогий полонила, давно приходив ти до джерела, а я чекав тебе, щоб дати сили, щоб знов душа, мов квітка, розцвіла. А скільки раз торкався Святим Духом я струн сердечних, але ти мовчав, і слів моїх, порад моїх не слухав, а я чекав, я так тебе чекав. На захід сонце швидко повертає, і скоро я за церквою прийду, щоб бути разом у небеснім краю, приготуватись час тобі даю. Не знаєш ти ні дня, ані години, коли настане зустріч в небесах, тому й благаю ніжно, як дитину, щоб ти впустив мене в сердечний храм. Згадай, як обіцяв мені служити у чистому сумлінні до кінця. Ні, я не перестав тебе любити, хочу твоє очистити життя. Заради цього йшов я на Голгофу і ціною крові викупив твій гріх, та силою безмірної любові навіки жало смерті переміг. І нині ще чекаю покаяння, чекаю плоду рясного в житті, бо час летить і покаже день останній, на чому побудований твій дім. Я не прийшов сьогодні суд звершати, прийшов з любов'ю, як найкращий друг, щоб для душі твоєї милість дати, прийми її з моїх пробитих рук.